Добрий вечір! Добрий вечір! <laughs> А хто святкував День Святого Валентина? Поаплодуйте. Угу. А я такі, що от, типа, 13-го розійшлись і 15-го зійшлись, є? Лайфхак, забирайте. І ми святкували з дружиною, да. І вона не дивиться мої стендапи. Так, і <laughs> ми святкували, і вона мені подарила книгу про Мосад, історію ізраїльської розвідки. Я їй подарив MacBook, і вона <laughs> відчула щось не так, щось не так, і пішла в Макдональдс, купила чізбургер. Каже, бук в тебе є? Вот Мак. Один-один, долбойоб, ну. Купила книгу, я читав, і недавно Ізраїль проводив невеличку спецоперацію проти Ірану по військовим об'єктам. Підтримуєте ви таку ініціативу Ізраїлю, поаплодуєте? Клас, так, всі підтримують. І я подумав, що було б кльово, якби українці змогли допомогти Ізраїлю. Типу якось, а чим ми можемо допомогти? Піснями. У нас є гарні українські пісні. Ми можемо відправити їм пакет оцей от. Вже є, ми вже маємо. Оцю підбірочку. Оце. Доброго вечора, ми з Єрусалиму. Знаєте, оце от. Хто тримає цей район? Пес Аарон, пес Аарон. Персів тіло ляже в ґрунт, допоможе Цахал. Знаєте, оце. Бін'ямін їбаших, блядь, ну, оце от. І наше любиме галицьке оце Тель-Авів вже колядує, знаєте, оце от. Колядує вся земля. То на TikTok, то так, ми заберемо мільйон там. Значить, я аналізував в TikTok, які відео найбільше набирають переглядів. І от є три типи відео. Перший – це все з автомобільною тематикою. Типу формату «Бидло на Лексусі наказан Логаном». Знаєте, оце от. Друге – це коли тваринок, котиків, песиків перевдівають там в людські речі і заставляють їх смішно говорити на камеру. Оце «Джесіка, say I love you!» І кіт такий уйобічний, блядь, в тих шмотках. І вони «Wow! It's so cute!» І падіння. І падіння, і падіння. Люди люблять дивитися, як інші люди падають. І я подумав, чому мене тригерить тема падіння. Колись в дитинстві я бачив, як в нас з третього поверху бабуля уявила себе спайдерменом і, типа, хотіла, ну, злізти з третього поверху. Хотіла злізти, ну, і в неї не вдалося, вона впала, і мені, блін, так, ну, так жаль було, дуже жаль. Дуже жаль, що в мене нема тіктоку, бо, ну, там Мільйон переглядів. А ще якби бидло на Лексусі, наказаний Логаном, проїжджав і з якоюсь тваринкою, був би <laughs> вообще там повний розвал. А є в когось машина? Поаплодуйте. Поаплодуйте, в кого є. Я не про пральну, я, ну, загалом, типу, є. Добре. А хто сам машина? Сам поаплодуйте, хто такий, типа? Я машина, Микола. У мене є така тема, я от коли закриваю машину, я от проходжу декілька метрів і завжди розвертаюся подивитися ще на неї. І піти перевірити, чи я закрив її, коротше. Я от зараз не закриваю машину, бо я знаю, що я вернусь, щоб типу, перевірити, чи я її закрив. Ну, тому що, ну, я за безпеку, поняли? Я за максимальну безпеку. Я навіть от дома, я свій MacBook накриваю ковдрочкою, коли виходжу з хати. Ну так, щоб на тупих злодіїв, знаєте, таких максимально, типу, щоб вони не знайшли. І мені коротше, сказав мій коріш, що це добре, що ти повертаєшся, значить, машина є для тебе цінною, в тебе є ще до неї якісь емоції. То так само, от як, ну, от живеш з жінкою, да? Ну, типу, живеш з жінкою. От якщо вона наклоняється, там, застряла в пралці, чи просто миє, і ти проходиш повз, не розвертаєшся, щоб її ляснути по жопі, знаєте, типу так, то все, ну, все. Треба розбігатися, треба зібрати волю в кулак, підійти до неї і сказати: все, мам, я з'їжджаю, все, ну. Ла, я розумію. Жорстокий, жорстокий жарт. Жорстокий жарт. Там не мама мала бути, мала бути бабуля. Там, ну, там. Мене є ця жінка, і вона вірить в домовиків, поняли? Вірить в Каже недавно. Не можу знайти свій айфон, не можу, а в неї Huawei, блядь. Ну, пошарите тебе? Не можу. Не можу знайти. Не можу знайти свій айфон. Треба дати домовику щось поїсти. Щось поїсти. Значить, Микола замов собі піцу, а домовику дати щось поїсти. І вірить у ці тупі прикмети. Оце от, типа, відкривається якийсь новий магазин в торговому центрі, стояти в черзі на постой. Ну, типа, просто непонятно на що. Можна потім? Ні. Потім оце, не какає, коли я дома. Поняли? Ми 7 років разом. Вона не какає. Вона думає, я не догадуюсь. Ну, типа, я думаю, переробка там, типа, нормально. А потім каже, що то домовик в коробочку накакав. Типа, ну, фразою iPhone 14 Pro Max, ну. Дивні, дивні прикмети. І я почав цікавитись домовиками, <laughs> прикиньте, ну. Зайшов на Вікіпедію, і ще домовик згадується іншими іменами в українській історії, як лякайло, лихий, скелет, сатана, там, зло, лихий. І я от подумав, що це тупо весь мій клас, поняли? Ну, в кожного в класі було оце лякайло. Оце от. Оце. Провтикали геометрію, все, нас виїбуть, нас, на.
Нас виїбуть. Ну і нічого, нормально, перша заміж вийшла, там все з класу. Там фізрука, правда, звільнили, але на 3-4 закінчив чувак там. Там <laughs> нормально. І я ще почав цікавитися, і цікавий факт. Значить, в Вікіпедії, от загуглите, подивитись, в Вікіпедії пише, що домовики не живуть в новобудовах. Я думаю, ніхірова інтеграція, Авалон. Ви, ну, типа... Я б не здивувався, я наступний раз зайду, домовики не живуть в новобудовах, а зокрема по вулиці Малоголосківській, 7, в ЖК Грін Залупка, там, ну, жодного домовика. Ну і це не дивно, тому що 60 тисяч за квадратний метр, то навіть для нечисті за дохіра, народ. З вами був Коля Капішон, дякую.